Пощади не чекай!
О, ні! Меч риба не гідна зброя проти шляхетної сталі.
Готуй! Бій! Удар розкол!
Лососем його, дика хвиле!
Туру-туру-ту!
Джет, трохи пригальмуй!
Я впораюсь!
Джет, обережно! Він зараз...
Удар розкол!
Відважно й шляхетно бився ти, водяний воїне. Це гідна поразка.
Готуйсь, бій! Удар розкол! Удар розкол!
Джет!
Вперед, дика хвиле! Готуйсь, бій, удар розкол!
Купальний двобій!
Джет, якщо ми не здолаємо смердюка, ми не знайдемо шторм страха.
А також секрет Турбочакса і не потрапимо до чемпіонату, тож...
Та годі! Не заважайте! Дика хвиля має ухилятись від молотка і провести два розколи, щоб обнулити смердюкове HP!
Удар розкол!
Фу! Бідний дика хвиля!
Це не можна чіпати.
Удар розкол!
Джет, не забувай, сплеск! Може, він боїться води?
Ану, дика хвиле, скупаймо, немовля!
Удар розкол!
Є ще одна річ. Ви повинні перемогти мене і мою команду у битві. Мій корабель, мої правила. Один удар розкол для перемоги, але у вас є лише хвилина, і я обираю, хто б'ється. Батігохвіст проти фантому. Шреді проти Гоконга. А ти, малий хитрун, виставиш проти мене дику хвилю.
Дика хвиле, що з тобою сталося?
У нас є незавершена справа. Я його висадив на безлюдний острів без сонцезахисного крему. Готуйсь, бій, удар розкол! Глядіть, щоб не вийшов час.
Час постійно змінюється. Фантомне полум'я вічне!
Пробач, дика хвиле, я знаю, опіки болючі, але нам потрібен ще один удар розкол. Ти ж витримаєш.
Нове правило. Удари лише ногою з розвороту.
Що?
Наказ капітана. Нове правило. Під час бою драїти палубу. А тепер танцюйте джигу, сухопутні щури. А тепер поміняйтесь зброєю з суперниками.
Удар розкол!
Стрибки на одній нозі. Арр.
Удар розкол!
Час майже вийшов, любі малята.
Швидше, Джет!
Удар розкол!
Так!